Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про е, урядові польські плани стосовно програми п'ятсот плюс на найближчі роки, тому як нарешті уряд відкрив е, свою стратегію щодо того, е, чи будуть підвищуватися ставки і виплати по програмі п'ятсот плюс чи ні. Давайте зараз в цьому всьому розбиратись. Е, перед тим, як ми почнемо, як завжди, пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і обов'язково ставте йому лайк просто зараз, для того, щоб його побачило якомога більше людей. Це дуже сильно допомагає нашому розвитку. Отже, багаторічний фінансовий план, який е, приготував уряд Польщі, містить програму виплат щомісячної допомоги на дітей п'ятсот плюс у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. І головне питання в тому, чи буде урядом враховано той рівень інфляції, який зараз є в країні, і чи буде е, так звана ця допомога якось індексуватися для того, щоб більше підтримувати нужденних, скажімо так. І е, згідно з інформацією в цих звітах, е, програма п'ятсот плюс взагалі в Польщі діє з дві тисячі шістнадцятого року, і на момент запровадження вона не передбачала такої жорсткої інфляції. І відтак е, через інфляцію в дві тисячі двадцять третьому році, на початку дві тисячі двадцять третього року, фактично п'ятсот злотих за підрахунками економістів коштують вже лише триста тридцять дев'ять злотих. Тобто на сьогоднішній день в Польщі можна на п'ятсот злотих купити стільки товару, скільки можна було купити в дві тисячі шістнадцятому на триста тридцять дев'ять. І враховуючи цей рівень інфляції в країні в дві тисячі двадцять шостому році, ці виплати, ну якби ціна цих п'ятсот злотих взагалі може коштувати двісті сімдесят два злотих. Тобто, якщо, в, наприклад, в дві тисячі шістнадцятому році ви могли б на п'ятсот злотих купити, не знаю, десять буханок хліба, то в двадцять шостому ви зможете на ці самі виплати купити тільки п'ять буханок хліба. Це щоб було зрозуміліше. І розрахунки пенсійного інституту в Польщі показують, що для збереження купівельної вартості по програмі п'ятсот плюс її потрібно вже зараз, на сьогоднішній день, індексувати, і виплата має сягати мінімум сімсот злотих на одну дитину. Однак в дві тисячі двадцять третьому — двадцять шостому роках планується продовжити виплату допомоги п'ятсот плюс, видатки на неї зменшаться приблизно з сорока мільярдів двохсот мільйонів в двадцять третьому році до тридцяти восьми з половиною мільярдів злотих в дві тисячі двадцять шостому році. Йдеться в урядовому багаторічному фінансовому плані. Тобто бачимо, що сума ем, в злотих на виплату по програмі п'ятсот плюс, вона не збільшується, вона навпаки зменшується. Але це зменшення абсолютно ніяк не пов'язано з ем, зменшенням там Виплати там п'ятсот злотих не будуть виплачувати, наприклад, по чотириста п'ятдесят. Це просто з, в, за даними демографічними польськими офіційними, кількість дітей до вісімнадцяти років, на яких належить ця виплата, вона в Польщі буде зменшуватися. І до двадцять шостого року ем, вона буде меншою, бачимо, і виплата буде на один мільярд сімсот мільйонів меншою, ніж є сьогодні. Звісно ж, не враховуємо при цьому всьому також і інфляцію. Ем, тому на сьогоднішній день, коли Польща вже планує е, свій бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, ем, немає, ну якби ця е, бюджет на двадцять четвертий рік, ми за двадцять третій навіть не говоримо, бюджет на двадцять четвертий рік не передбачає жодних підвищень е, виплат по програмі п'ятсот плюс. І ем, навіть незважаючи на інфляцію і незважаючи на різні, на різні там е, спекуляції навколо теми по цій програмі, тому як ми знаємо, в Польщі вже восени цього року відбудуться вибори, і, звісно ж, правлячій партії було б набагато вигідніше, як мінімум, заявити про підвищення виплат по цій програмі, але бачимо, що польська влада діюча не йде на такі кроки, і вони одразу ж заявляють, що поки що в державному бюджеті немає додаткових коштів для того, щоб підвищувати виплати по цій програмі. Більше того, в найближчі роки видатки на цю програму будуть зменшуватися, як я вже й сказав, що з іншої сторони також допоможе заощадити деякі кошти. Також дуже важливий нюанс щодо українців, бо ми знаємо, що величезна кількість українців в Польщі також отримує виплати по програмі п'ятсот плюс. Скоріш за все, хтось з моїх глядачів також отримує ці виплати на своїх дітей. І ем, скажу так, що е, тут в цих виплатах не враховуються виплати на дітей з України, на дітей українських біженців, тому як на тих, хто має статус Укр, є окремий фонд, з якого йдуть виплати на, по цій програмі. І ці кошти беруться не з польського державного бюджету, вони в основному беруться з, через допомогу від інших країн Євросоюзу та інших країн світу, які допомагають таким чином Польщі підтримувати українських біженців, які на даний момент знаходяться на її території. Тож це одразу і відповідь тим негативно налаштованим полякам, які кажуть, що от ви приїхали і ви там з наших податків берете кошти. Ні, жодних, з жодних податків кошти на програму п'ятсот плюс для українських біженців не беруться, вони беруться з інших джерел, і поляки, скажімо так, прості польські люди зі своєї кишені точно цю допомогу по програмі п'ятсот плюс для українців не витрачають. Це дуже і дуже важливо знати, це дуже важливий момент, особливо коли у вас починаються якісь суперечки з поляками на дану тему. Тож Майте це також на увазі. Друзі, маємо сьогодні таку ось новину. Я не знаю, хороша вона чи погана. Пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також, звісно, нагадую, що ви можете поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.